Добрий день, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам про фікус. Про рід рослин під назвою фікус. Це дуже красива і цікава рослина з щільними глянцевими листочками. Ця кімнатна рослина добре очищує повітря в будинку і насичує його киснем. Зовнішній вигляд фікусів дуже різноманітний. Це і чагарники, і дерева, і ліани. У природі рослина цього виду може виростати до сорока метрів заввишки, а в будинку всього до двох метрів. При правильному догляді, звісно. Фікус невибагливий. Поливати його можна один раз у тиждень. А спеціального ґрунту він не вимагає. Єдине, чого не любить ця рослина, це частих перестановок і змін у температурному режимі. Зазвичай у цієї рослини товстий, міцний стовбур. Погляньте. Листя у фікуса великого розміру, темно-зеленого кольору. Воно блискуче, погляньте. На дотик воно гладке. Поливають фікуси зазвичай раз у тиждень водою кімнатної температури. Періодично землю у горщику потрібно спушувати, щоб коріння цієї рослини насичувалось киснем. А які кімнатні рослини є у вас вдома? Сподіваюсь, дітки, вам сподобалась моя розповідь про фікус. До нових зустрічей!